Сьогодні блокуємо парламент, і український народ на вулиці повинен висловити свою думку депутатам парламенту з вимогою проголосувати сьогодні відповідні рішення, які дозволять вирішити питання конституційної реформи. Тобто наші юристи детально проаналізували усі рішення Конституційного суду, і є абсолютно очевидним, що в жодному з тих рішень немає ні одної норми про те, що в Україні в 2010 році була повернута Конституція 96-го року. Саме тому ми фактично мусимо ухвалити політико-правовий акт, який зафіксує, що живемо за Конституцією 2004 року. А потім робитимемо конституційні зміни, реформи і таке інше. Крім того, ми сподіваємося в парламенті почути звіт керівництва Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури щодо ходу кримінальної справи стосовно побиття мирних протестувальників, стосовно вбивств, стосовно мародерств, стосовно викрадення людей, катування людей і таке інше. Сподіваємося, що депутати парламенту з розумінням поставляться до вимоги українського народу і ці рішення будуть проголосовані.
Якщо депутати не зрозуміють українського народу, що буде народ робити? Тобто, що ці люди будуть робити під Раду, якщо більшість знову таки буде там пропихати свої закони і не буде голосувати, як завжди?
Народ буде робити те, що він повинен робити, і те, що він може робити, виходячи з українських законів і, в першу чергу, виходячи з української Конституції. Народ буде, як джерело влади, тиснути на своїх представників для того, щоб таке рішення все-таки було ухвалено. Чи вівторок, чи в середу, чи в четвер, краще сьогодні.